Ситуація в районі проведення АТО стабільно напружена. Протягом минулої доби, 15 липня, російсько-терористичні війська близько 90 разів вели обстріли наших військ. Близько 60 з них відбулось з 18 по 24 годину. При цьому 33 рази бандформування використовували заборонену мінськими домовленостями зброю. Російсько-терористичні війська знову навмисно та показово обстріляли мирний населений пункт Донбасу. Цього разу від 152-мм артилерії бойовиків постраждало село Кодема Артемівського району Донецької області. Є загиблі серед мирного населення. Окрім цього, 7 разів бандити застосовували по позиціях сил АТО 152 та 122 мм артилерію, 31 раз 120-мм міномети, у 9 випадках танки. Під щільним вогнем проросійських бандформувань були позиції сил АТО в районах населених пунктів Авдіївка, Новгородське, Верхньоторецьке, Опитне, Кірове, 1 травня, Ленінське, Миколаївка 2, Майорськ, Старогнатівка. Станом на 6 годину ранку, сьогодні, 16 липня, бойовики ведуть турбуючий вогонь зі стрілецької зброї по позиціях наших військ в районі населеного пункту Щастя та у напрямку Донецького аеропорту. Українські військові надійно утримують оборонні рубежі.